Моє вітання. Пропоную до вашої уваги Renault Megane 3 2009 року випуску. Щоб бути точнішим, то це кінець 2009 року. Автомобіль на півторашному дизелі К9К, 106 кінських сил, Євро 4, без сажового фільтра, лише з каталізатором він йшов з заводу. Машинка вся в рідній фарбі. Комплектація у нас Limited. Конкретно не можу сказати, в чому у них різниця в Limited. Вони частіше навпаки урізають в чомусь комплектацію, чим щось додають. Тим не менше, шильдики є, якась різниця є у них. Так, покажу машинку, як вона ззовні виглядає. Є у нас протитуманні фари, 15 колеса. Резина в порядку ще на сезон 2 як мінімум вистачить. Передня міліметрів 5, ззаду міліметрів 6, напевно, буде трошки більше. Так, ну що ж, давайте машинку показав ззовні. Зараз з вами перейдемо до перевірки товщиноміром. І далі розповім по комплектації. 138, 135, 145, 166, 125, 132, 137, 112, 116, 121, 119, 131, 142, 126, 117, 141, 134, 138, 149, 147, 135, 143, 123, 137, 141, 134, 140, 128, 116. Так, по фарбі все зрозуміло. Погнали до комплектації. Так, у нас передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі у нас є мікроліфт сидіння, підголівники у нас книжкою. Кермо у нас було звичайне, його перетягнули, зробили його шкіряним. Тому кермо практично нове.
Так, пише у нас Oil OK. Пробіг 189 тисяч кілометрів. Зараз, якщо не забудусь, то покажу вам VIN-код. Далі, що у нас є по комплектації? Круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут у нас кнопка вімкнення, вимкнення, вімкнення круїз-контролю, обмежувача швидкості. Далі у нас тут джойстик керування мультимедією, мультимедіа TomTom. Далі, що у нас по комплектації? Двозонний клімат-контроль. Мультимедіа у нас звичайна акустика, але ми маємо тут Bluetooth. Це велика перевага, так як тут немає флешки і аукса. Ну, хоча Bluetooth є, є гучний зв'язок. Тут у нас мікрофончик. Так, є ще датчики дощу, світла. Ручка коробки передач теж новенька, перетягнута. Дуже гарно, до речі, зроблено. Якщо потрібно, контакти дам, де можна зробити. Так, погнали далі. Такий у нас ключ-карта. Прикурювач працює. Кнопка старт, так як в турецьких версіях і версіях, які виготовлялись на країни колишнього СНД, то у них був звичайний ключ, який потрібно вставляти, провертати. Так, ззаду у нас склопідіймачі. Салон в гарному стані, стеля не провисша, без плям. Є підлокітник. До речі, підлокітник ззаду чомусь достався тільки в дорестайлі. Ще хочу наголосити, що у нас є парктронік <laughs> механічний. Шторка на місці. Так, запаска, ключі теж все є. Доставати не буду, так як одною рукою нереально важко показувати. Покажу салон, як він виглядає, в якому все стані. Підголівники можна підняти вище. Ось так от. Симетрично. Так, втулочку потрібно поміняти. Якщо треба буде, при покупці нагадайте, я вам її дам. Вона 20 гривень коштує. До речі, є поясничний підпір для водія. Пасажира немає, мікроліфта теж немає. Так що якось от так от. Що там у нас французи нам залишили? Якісь книжечки є. Ладно, перелистувати не буду, захочете подивитись, потім вже як приїдете оглядати автомобіль. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Він зараз на французьких номерах, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Виписую на вас договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні.
Так, більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com або приїжджайте на майданчик, вибір у нас немалий, є вибір по Міганам, Сценікам, Laguna, Espace, Коліоси, Кашкаї і так далі. Реально вибір дуже великий, плюс ще машини заїжджають. Наразі чекаємо поставки, має около 15 автомобілів заїхати до нас на майданчик, тому вибір реально величезний. Цей міганчик реально крутий, в такому віці, щоб приїхала машинка в рідній фарбі, це взагалі рідкість. Технічно все справно, стан реально класний. Автомобільчик вартий вашої уваги і вартий своїх грошей. Так, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Номер телефону мій внизу в описі побачите, плюс в коментарях його залишу, посилання на наш телеграм-канал також залишу. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні, продані видаляємо. Тому переходьте, там реально є що листати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.